Впродовж сьогоднішнього дня ситуація в зоні проведення антитерористичної операції ускладнилась. З початком доби ворог двадцять п'ять разів відкривав вогонь по українським підрозділам вздовж лінії розмежування. Бойовики особливо інтенсивно обстрілювали опорні пункти на Маріупольському напрямку. Там противник здійснив двадцять один обстріл укріплень з стрілецької зброї, кулеметів великого калібру та гранатометів різних систем поблизу Водяного, Новотроїцького та Широкіно. Окрім того, поблизу Широкіно о другій половині дня вівся вогонь з вісімдесяти двох міліметрових мінометів. На підступах до Авдіївки російські найманці для обстрілів використовували стрілецьку зброю, кулемети великого калібру, гранатомети різних систем та міномети калібру вісімдесят два міліметри. З озброєння Б М П один бойовики вели вогонь по укріпленням на Світлодарській дузі. Протягом дня, за попередньою домовленістю сторін, був продовжений ремонт газогону Красногорівка-Мар'їнка, де прокладено сімдесят п'ять метрів труб. Є велика надія на те, що за умов дотримання режиму тиші незабаром мешканці навколишніх населених пунктів отримають газ.